Кабачковий сезон у розпалі, тому рецептів із цим овочем хоч греблю гати. Не оминаю цей літній делікатес і я. Усім привіт! Ви на каналі Пан Фартух. І в цьому відео пропоную ідею для кабачкового рулету з дуже незвичною начинкою. Починаємо з підготовки кабачка. Беремо грам сімсот кабачка і натираємо на крупну тертку. Чистити чи ні – справа кожного, та поки вони ще молоденькі, можна цього і не робити. Кабачок підсолюємо і залишаємо хвилин на десять, щоб він виділив сік. За цей час можна зробити основу для тіста. Беремо три яйця, до них додаємо ложку сметани, трішки солі, паприку і ретельно перебиваємо. Кабачок уже потік, тож тепер беремо і добряче його віджимаємо. Перекладаємо до збитих яєць. Мені надзвичайно потрібна ваша підтримка, тому натискайте на вподобайку, це всього один клік, та пишіть кілька слів у коментарях. Додаємо три столові ложки борошна і замішуємо однорідне тісто. Тісто виходить у певній мірі трохи рідке. Деко застеляємо пергаментом і викладаємо тісто. Його треба розрівняти і зробити рівний прямокутник. Кладемо випікатися п'ятнадцять-двадцять хвилин при сто вісімдесят. Важливо, щоб корж пропікся рівномірно. Готовий пиріг, так би мовити, залишаємо, щоб він повністю вистиг. А тепер родзинка цього рулету. Нарізаємо сто грам шинки. Також підготуємо помідор. Багато не треба. На рулет вистачило половина такого томату, як в мене. І за бажанням трохи зеленої цибульки. Щоб змастити основу, беремо крем-сир. Потрібно сто вісімдесят грам. Спершу посипаємо зеленою цибулькою. А тоді кладемо у два ряди шинку та помідор. Від краю відступаємо на п'ять-шість сантиметрів. І обережно замотуємо. Щоб зафіксувати рулет, щільно замотуємо у харчову плівку. Я замотав у кілька шарів. Кладемо рулет у холодильник на дві-три години.
Поєднання у цьому рулеті вийшло просто фантастичним, тому поки кабачки ще не набридли, готуйте мерщій. Також підписуйтеся на канал, щоб завжди мати свіженькі рецепти. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.